В'ячеслав Дудар. Жага та перлина. Не можна звикати до кам'яних джунглів настільки, щоб живі мізки перетворювалися на комп'ютер, а серце на бухгалтерську книгу. Ти ніколи не стрибав з високої скелі з крилами, які зроблені з гілок і шкіри тварин? Тобі не доводилося плавати в річці, повній крокодилів. Ти не мріяв написати геніальний роман, який крапля за краплею вип'є твою кров? Якщо не здолати страх негідної людини, то він здолає тебе, і вороття вже не буде. Адже справжнє почуття не купиш ні за які гроші. Уяви, що в тропічну спеку посеред буяння природи твоє тіло занурюється у водоспад. Ти стрибаєш у стрімкий потік, який несе, наче на американських гірках. Світ жаги та перлини допоможе тобі дихати, коли дихати вже не хочеться. Змусить тебе простіше дивитися на світ, хоч скільки б у ньому не було чорних лебедів, сірих тіней та хирлявих почуттів. Чи може пасажирський літак сісти на трасу посеред африканських джунглів? А куди він дінеться, якщо пілотів примушують це зробити навіжені бандити? Чи виживуть крокодили, харчуючись овочами? Так, тільки для цього потрібно багато небайдужості і терпіння, і тоді світ, повний жорстокості, хоч на якусь дрібку вдасться виправити на краще. Чи може стриптиз бути нехтивим, але все ж таки висікати іскру, з якої розгориться вогонь, що зігріє і душу, і тіло? Неодмінно, якщо біля пілона танцюють не заради грошей, а відстоюючи світогляд. Жага та перлина – це книга для всіх, хто любить літературу та знає, як це важливо. Для тих, хто іноді втрачав надію і терпіння. Для тих, хто не досипав ночей, вірячи, що книга – це те, що допоможе людству вижити. Усім, хто боявся життя, а хто його якоюсь мірою не боявся, але все ж ішов йому назустріч, набуваючи ні з чим незрівнянного досвіду. Тим, хто серед проблем і страждань завжди знав, заради чого все це потрібно долати. Знав, що навіть рідкісну чорну перлину, яка коштує неймовірних грошей, можна жбурнути в Дніпро, тому що те, що в серці, дорожче. Отож, В'ячеслав Дудар «Жага та перлина». Книга, яка допоможе жити. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.